Гірник сто п'ять і п'ять еф ем. Одеська область, Миколаївка сто один та сім еф ем. Radio M. Ми тут заради тебе.
Прямий ефір, програма «Погляд на вічне», де ми проводимо різні духовні паралелі з нашим часом, щоб побачити з біблійної перспективи також те, в чому ми з вами перебуваємо. Є речі, які здаються нам такими банальними та простими, що ми перестаємо цінувати ними. Хліб на столі, сонце на дворі. Чому? Тому що просто звикаємо до них, вони стають буденними для нас. Саме тому і виникає проблема, так? Ми перестаємо дякувати Богові за них. Ось найближчі півгодинки саме цю проблему і будемо вирішувати з отцем Діонісієм, архімандритом Православної церкви України. Я вас рада вітати, бачити, чути.
Вас, пані Надія, наших радіослухачів. Хоч і прохолодно, але гарного всім вечора.
Так, номери телефонів нуль вісімсот тридцять чотирнадцять тринадцять, нуль дев'яносто дев'ять двісті двадцять вісім двадцять вісім нуль вісім, нуль вісімсот тридцять чотирнадцять тринадцять, нуль дев'яносто дев'ять двісті двадцять вісім двадцять вісім нуль вісім. Можете писати, дзвонити абсолютно безкоштовно для вас. Також дивитися за нами на Ютубі, Фейсбуці, коментарі залишати під стрімом. Ми, звісно, як завжди, звертаємося до Слова Божого, до Біблії, в якій написано в першому посланні до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Ми начебто звично так дякувати, коли вже щось маєш, коли вже щось отримав. І логічно тоді дякувати. А тут щось нелогічно виходить. Треба дякувати, і причому за все. Тож, як дякувати у такі, у таку лиху годину, так? Коли а, смерть просто дихає навколо тебе. Будемо розбиратися. Ну і давайте почнемо з банального, що таке вдячність.
Ну, насправді, звичайно, що е, говорити про те, що це банально, то не настільки це банально, тому що, власне, вдячність – це такий товар, який завжди в дефіциті. Е, на жаль, спокон віків так було, і так якось, коли спостерігаєш за оточуючим світом, ти розумієш, що дуже нас бракує вдячності і е, Ну, я говорю особисто сам за себе.
Угу.
Звичайно, що вдячність – це таке почуття, яке в нас виникає, коли ми дійсно щось отримали. Чи добро, чи, чи якусь послугу. Е, і от це почуття, яке е, має в людини виникати, і називається, власне, е, вдячність. Звичайно, ми е, не завжди керуємося цим е, почуттям, у когось зовсім притуплене це почуття, але, власне, е, уже за те, що ми маємо життя, це дуже велика заслуга, і це не банально, це якраз подяка Богові за те, що е, є можливість нам зараз спілкуватися, е, нашим радіослухачам чути нас, і за це теж треба дякувати. Ну і дякую, що маю можливість зараз бути тут в ефірі поруч з вами.
Так, і я дякую, тому що якщо я вас чую, а тим більше бачу у прямому включенні зі Слов'янську, то значить, і ви ще говорите, то Слов'янськ стоїть.
Ну так.
А, так. А, чому людям властиво більш все ж таки жалітися, ніж дякувати?
І це така людська, скажімо, натура, коли е, ми завжди чимсь незадоволені, в нас завжди виникають якісь е, моменти, що у когось із сусідів щось краще, в мене гірше, а мені б хотілося ще якось. І, звичайно, що е, в глобальних питаннях, коли задумуєшся е, на рахунок вдячності і е, розумієш, що, наприклад, є там країни Африки, де люди взагалі е, голодають, а я вроді би і ситий, і, е, як кажуть, і на столі, і до столу, і на столі є що з'їсти, скажімо так, і є дві руки, дві ноги, але все рівно, навіть будучи капеланом, навіть будучи зараз в частині, мені не вистачає дому, мені не вистачає мами, мені не вистачає миру. І, звичайно, що здебільшого ми починаємо, коли ми роздумуємо над цим всім, ми починаємо жалітися. І дуже рідко, коли ми можемо задуматися і підійти, можливо, якось по-філософськи до свого життя і зрозуміти, що, власне, дійсно, що у нас не все так погано. І, власне, це ми вже бачимо е, Починаючи ось півроку назад, коли розпочалася війна, ми дуже багато чого переоцінили і, мабуть, ми змінюємося всі ми, я маю на увазі наше українське суспільство, ми всі змінюємося, ми вчимося бути вдячними, вчимося бути добродушними, миротворцями, вчимося робити добро, бо дуже багато людей опинилися в таких ситуаціях, яким дуже багато допомагають і не тільки в нашій країні, а й за межами нашої країни, які змушені були виїхати за кордон.
Угу.
І тому зараз для українського народу такий е, колосальний е, можливість навчитися якраз цього почуття, оцінити те, що ми маємо, і врешті-решт дякувати, а не е, говорити.
Жалітися.
У мене є, наприклад, друзі, які виїхали за кордон, кажуть, ну за кордоном все класно, а, але вдома краще. Люди вже переоцінюють навіть те, що хтось мріяв, каже, я хотів бути у, поїхати до Франції.
Угу.
Ну ти зараз маєш можливість е, бути у Франції. Каже, не хочу я тої Франції, я хочу свою е, кохану, рідну е, Україну і е, хочу повернутися як можна найшвидше до свого будинку, до свого помешкання.
Чи не здається вам, що через ці обставини, які ми переживаємо, да, проходимо, ця війна, ой, Бог бажає виростити покоління вдячних людей, так? Тому що, ну, зовсім нещодавно ми жалілися просто на все. Країна погана, люди взагалі злі никудишні, президент, якого самі ж обрали, негодний ні на що. А, а зараз, зараз якось по-іншому співаємо, так? І країна, ох, є ще є за що так поборотися. І мова солов'їна, і люди добрі та приймають, та прихисток тобі знаходять. І президент, дай Боже, так, кожній країні такого. А, тому, мені здається, це саме Господь працює з серцями українців. Що думаєте?
Ну, я цю думку і розпочав говорити, власне, дійсно, так воно і є, що, мабуть, це такий Божий промисел, щоб ми більш стали якимись щирішими, чи як сказати, бо е, я пам'ятаю це покоління, наприклад, е, своїх бабусів, дідусів, які е, жили у в Другу світову війну, які пройшли те, що зараз проходимо ми, вони не були такі, як ми були до двадцять четвертого лютого. Вони були більш щиріші, вони були більш вдячні, вони вміли допомагати один одному. І, можливо, це випробування, яке зараз у нас в країні, ця війна, вона і мусить нас дійсно навчити е, бути більш добрими. Ми повинні навчитися чути один одного, відчувати один одного, один одного. І я думаю, у нас це виходить, бо, власне, з двадцять четвертого лютого нам і показали, що ми гарна, могутня країна, ми об'єдналися, ми зараз пліч-опліч, хтось десь в тилу працює як волонтер, хтось, взявши зброю, пішов захищати свою землю, свої родини. І, власне, я знаю, що якщо війна – це зло, зло мусить бути подолано, покарано, і я надіюся, що війна ця закінчиться, а ми станемо більш оновлені, скажімо, духовно, мабуть, так.
Слухайте, а чи взагалі потрібна Богові наша вдячність?
Бог самодостатній, Богу від нас нічого не потрібно. Це нам потрібно бути вдячними Богові, бо, власне, Бог нас створив такими, якими ми є, і, власне, Він не потребує від нас якоїсь вдячності. Це вже показує рівень нашого християнства якогось внутрішнього, бо, власне, християнин, він і покликаний для того, щоб бути вдячним, бути е, і Богу вдячним, і е, своїм близьким, рідним. І тому я думаю, що е, це вже якийсь як лакмусовий папірець, це показник, який е, я е, насправді християнин, чи вмію я е, бути настільки е, вдячним. Бо зараз я розумію, що до, е, мабуть, дві тисячі другого року я не був таким вдячним, як зараз мене навчила війна. Бо я, я вдячний за те, що сьогодні ніч пройшла спокійно, не було е, обстрілів, а до цього я не розумів, що це воно таке. Я вдячний, що я е, маю дах над своєю головою. Я вдячний, що у мене в столовій мене покормили, і я е, не задумуюся, що я буду вечеряти, бо в мене буде, прийде е, розклад, і я в сім годин піду на вечерю. І за це я дякую, бо там є е, кухарі, які готують, держава, яка оплачує е, це все. Наприклад, до війни мені треба було ходити в магазин, купляти їжу, думати, на чому її приготувати, е, наскільки вистачить їжі. Зараз трошки е, змінилися обставини, тому е, я вчуся, як і всі ми, мабуть, вдячності.
Так, дякую вам. О, бачите, я також вже набираю обороти. <laughs> А, що хочу сказати, я погоджуюсь з вами абсолютно, що вдячність більш потрібна нам, ніж Богові. А, тому що якщо в тебе в серці є вдячність, а тим більше за все, то там просто немає місця злобі, так, ропоту і іншим негативним якостям, які можуть закрастися в нашу душу. Тим більше, як ви сказали, в таких обставинах. А, ну і давайте все ж таки про обставини. Як же все ж таки а, дякувати і за що дякувати Богові ось в такі а, часи лиха і смерті? Як знаходити цей внутрішній потенціал, як це промовляти устами, як щоб це було щиро від, від серця. Ну, я розумію, що деякі люди не можуть відповісти на це питання і не можуть знайти в собі сили, коли стоїш біля труни, так, чоловіка померлого, батька, просто брати і дякувати.
Ну, звичайно, що зараз такі умови в нас, що дійсно е, доводиться все частіше бувати на е, похоронах військових, е, та, в принципі, мирних людей. І, звичайно, що е, до війни е, це такі були дуже рідкісні моменти, коли ти потрапляв десь на похорона, все частіше якісь були більш е, гарні моменти для того, щоб зібралися, зібратися. Це були хрещення людей, вінчання людей, і більше було приємних моментів, ніж зараз. І, звичайно, що віднайти слова, коли в тебе на серці туга, коли в тебе на очах сльози від втрати когось із своїх рідних чи близьких, звичайно, що знайти якісь слова вдячності дуже складно, бо ну, не можна дякувати за те, що в тебе помер чоловік, чи в тебе помер батько. І е, з іншого боку, якщо підходити трошки більш філософськи до таких запитань, якщо і е, в нас не стає людини, яка нам була близька, ми можемо дякувати тільки за те, що ми е, зараз стали на новий е, етап свого розвитку. Е, в тому плані, що ми вже вчимося жити без е, тої людини, яка була е, нам близькою, і, мабуть, е, це вже прийшов той час, коли ми можемо е, жити далі самостійно. Ну, я, наприклад, говорю це, як бачачи похорона е, військовослужбовців, і, звичайно, що е, діти, дружина, батьки, вони тепер будуть вчитися жити без е, свого, е, без своєї рідної людини. Але, власне, ми повинні теж розуміти, що як ніколи зараз це актуально, коли ти зранку просинаєшся і вже в тебе появляються слова вдячності Богові, що ти прокинувся вранці, ти зараз не знаходишся під обстрілом, ти живий, здоровий, ти можеш виконувати свою місію, свої якісь певні завдання. І, звичайно, що е, уже те, що ми маємо життя, це вже безцінний подарунок, за який, власне, треба бути вдячним Богові, батькам своїм, які народили, які дали тобі можливість жити, ну, можливо, і не, не в такій е, прекрасній країні, да, як ми на початку сказали, що ми думали, що в нас там країна десь е, в списку е, з, з останніх десь е, по своєму розвитку. А ми зрозуміли, що зараз наша країна в центрі Європи, що зараз наша країна могутня, наша країна сильна, ну, увага всього світу зараз звернена якраз на потреби українців і на саму Україну. І я знаю, що е, тепер наша країна не в списку е, останніх знизу, а вона в списку вже одних із кращих і перших країн.
Я, знаєте, чула молитву однієї жіночки, яка втратила чоловіка, волонтера на війні, який вивозив під обстрілами людей.
А, і вона на похороні молилася і дякувала Богові. А, ну, я думаю, ну за що вона буде дякувати? Вона дякувала, що Господь дозволив їй хоч недовгий час, але бути жінкою такого неймовірного чоловіка, героя. Ось так. Тому навіть в таких обставинах можна знайти слова подяки, якщо в тебе, да, таке чисте, щире серце. А сьогодні ви зустрічаєте все ж таки більше вдячних людей чи невдячних? Тому що якщо брати так статистику за часів Ісуса Христа, то вона така собі. Да? Якщо згадаємо той а, випадок з прокаженими, то з десяти один повернувся і подякував. Як у нас сьогодні з вдячністю?
Ну, тому я на початку ефіру і сказав, що це товар, який, на жаль, зараз теж в дефіциті. Ні, людей багато. Люди вдячні. Хай вони, можливо, не висловлюють це словами, але більшість людей, які мене оточують, це ті люди, які знають, що таке вдячність, вміють бути вдячними, бо, власне, ми ось військові, які захищаємо країну, завдяки кому здобувається, хай і дорогою, звичайно, ціною, але все більше йдеш по вулицях і ти зустрічаєш посмішки людей і слова вдячності тільки за ті, тільки за те, що вони тебе бачать, що ти у військовій формі, і вони вже за це тобі дякують. Неважливо, яку ти роль чи яку ти місію виконуєш у війську, але люди зараз оцінили, зрозуміли, що таке означає слово мир і якою ціною цей мир здобувається. Тому я думаю, що е, зараз все більше з'являється вдячних людей.
Ну і давай же практично, як дякувати за все. Адже саме до цього закликає Господь у вірші, які я прочитала на початку, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісуса. Це не просто заклик, це воля така Божа до нас, щоб ми дякували за все. Можливо, якісь ем, приклади з Біблії, біблійні герої, які ось у будь-яких обставинах дякували за все.
Ну, ми вже згадали про тих, про прокаженого, який повернувся і подякував. Це такий от один із моментів е, вдячності. І, власне, дійсно, якщо людина е, з Богом в серці живе, вона е, знаходить будь-який привід для того, щоб бути вдячним і подякувати Богові. І, звичайно, що м- це не стільки потрібно е- самому Богові, скільки потрібно самій людині. Бо це якраз, я ж кажу, що є такий мірило, яке показує, е, наскільки ти християнин, наскільки ти щирий, наскільки ти е, істинний, скажімо так.
Угу. А я б хотіла ще згадати приклад з Іовом, так? А, ну, якому дійсно якось, мені здається, в таких обставинах, ну, важкувато не те, що дякувати, дихати, так? Сидиш ти там десь відчужений, дереш себе, цю проказу себе здираєш, немає дітей, всіх втратив, десятьох одразу.
Ну так, так.
А, жінка говорить тобі, похули Бога та помри вже, так?
Ну так, так.
Але він прийняв це, прийняв і м- з такою подякою, що невже я буду добре приймати від Бога, а лихе ні. Ну, це, мені здається, такий дуже яскравий приклад, як дякувати за все.
Так.
Абсолютно. А від якого серця Бог приймає подяку? А, я ось згадую жертву подяки та Каїна і Авеля, і чомусь від одного серця Господь прийняв, а від іншого ні.
Звичайно, що щира вдячність може бути тільки у, е, у серці, в якому живе любов. Бо де живе зло, там, власне, якщо і буде вдячність, вона може бути просто награною і е, не бути щирою. Тому, звичайно, що е, Бог приймає від щирого серця, від, е, від того, що наповнює серце і що наповнює душу. Бо Бог бачить наші серця. Тому е, дійсно щира подяка – це та, яка йде від щирого серця з глибини душі.
Ну ось якраз з щирістю і складнощі виникають, да? Коли такі лихі години, то щоб ось так от від цього серця сказати дякую Богові, це треба до цього роки тренуватися, так?
Так.
Не вирабатувати в собі цей, цю, ну я не знаю, цю... Це, мабуть, знаєте, мені здається, це задоволеність. Задоволеність, задоволене серце. Якщо ти дійсно маєш радіти малому а, і дякувати Богові за це, як я казала, там, за хліб на столі, за сонце на дворі, а, ці а, буденні речі, тоді, коли приходять складнощі, і а, ти вже на тому левелі, коли все ж таки зможеш від а, чистого серця щиро подякувати Богові. То мені здається, що як в любові треба зростати, так і у вдячності. Також це такий не миттєвий етап, що я ось раз і все, я вже вдячна людина. Це треба напрацьовувати.
Ми стаємо, мабуть, вдячними, знаєте, з певним досвідом, бо, власне, поки ми ще діти, ми сприймаємо, що нам батьки щось зобов'язані дати, зробити. І вже тільки як самі стаємо батьками, ми розуміємо, наскільки треба е, дякувати батькам навіть за ту е, саме найменше, що вони для нас е, роблять. Бо ми дуже часто так сприймаємо все за чисту монету і вважаємо, що нам батьки щось зобов'язані, крім того, що вони нам подарували життя. І тому так само і в цих відношеннях, да, відносно вдячності до Бога, це теж виховується вже з певним часом, з певним досвідом, коли ти розумієш, наскільки тобі приємно отримувати слова вдячності від когось. І таким чином ти тоді і е, вчишся і сам ставати вдячним і віднаходити потрібні слова, потрібні емоції, які повинні е, супроводжувати е, вдячність.
Угу. А чому молитву варто починати з подяки Богові?
Ем, ну, тут можна говорити, знаєте, перш ніж щось попросити, мабуть, треба сказати, от який ти гарний, який ти чудовий, я вже дякую за те, що ти мені так допомагаєш. Ну, а, але ж я все рівно ще, ще хочу, щоб моє життя було трошки досконаліше, і ще мені щось не вистачає. І, звичайно, нам самим приємно, коли люди до нас звертаються не тільки по слово «дай, допоможи» і так далі, а коли ще говорить, що я тобі дякую просто за те, що ти є. І, звичайно, що е, в першу чергу найважливіша істота, тому, верніше, не істота, найважливіше, що в нашому житті є, це є Бог. І, звичайно, що е, в першу чергу тільки за те, що ми маємо життя, ми вже повинні йому дякувати, його хвалити, благословляти і так далі. Тому, власне, якщо е, ми щирі християни, істинні християни, звичайно, що перше, е, що ми повинні починати свій день, це з подяки і з молитви до Бога.
Так, війна принесла багато викликів в наш український дім. Ми живемо так від світанку, від ранку до вечора, чекаючи наступного світанку. Але потрібно дякувати Богові за ці світанки. Дякую, що були з нами. На все добре.
Слухай Радіо М на еф ем хвилях. Київ вісімдесят дев'ять та чотири еф ем.